Частотомір, ампераж, вольтметр. Ну, також рубільничок автомат поставив. Ну і вивів дві розетки. Я думаю, більше не потрібно. Можна було три, але й вистачить дві. Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Давно не було в нас відео, так як погода дозволяла орати, орали, дозволяла сіяти, сіяли, не було часу на зйомки, все, як то кажуть, оперативно працювали, не було часу до цього. Тема сьогоднішнього відео піде про саморобки. Як можете бачити, саморобний генератор. Самі розумієте, зараз така ситуація, що світла більше немає, як воно є. Тому цей генератор, одразу скажу, це генератор не тепер він робився, робив я його ще в двадцять другому році, як тоді тільки почалося ці віялові вимкнення світла. Робив його з асинхронного двигуна. Двигун три тисячі обертів. Розміри двигуна такі внушаємі, вага його більше ста кілограмів самого двигуна. Також із редуктор стоїть для підвищення обертів, бо ВОМ крутить, хто знає, п'ятсот сорок. Но старався якомога зменшити ці оберти, щоб було ближче до максимальних обертів. Тут вийшло, в цьому тракторі працює при тисяча двісті обертів двигуна. Чуть-чуть, так як би мовити, ну, низькі обороти двигуна, і виходить якраз той, що потрібно вольтаж. Значить, будова, як то кажуть, приводиться в дію, приводиться в дію карданом від вала відбору потужності. Тут, значить, у нас знаходиться редуктор, обороти піднімаються. Тут піднімаються один десь плюс-мінус, наверно, сім з половиною. один до сім з половиною виходить. Чого так? Бо тут виходить не п'ятсот сорок, тут виходить менше. Тут зараз десь виходить, може, оборотів триста вісімдесят, бо так, самі розумієте, п'ятсот сорок видає трактор, якщо виходить там майже на повні обороти, тоді ВОМ крутить п'ятсот сорок, а так там п'ятсот сорок немає. Тобто умножуємо десь у сім з половиною раз, щоб тут вийшло на три тисячі. Це двигун трьохтисячник, високооборотистий двигун. Приводиться в дію двигуна. А ну а далі починається сама будова. Я не електрик, але розкажу так, як розумію. Е, получається, самі виходи обмоток, тут їх три, так як двигун трьохфазний, самі виходи обмоток йдуть сюди, на конденсатори. Все це діло підключається зірочкою, зараз я більш детально покажу. Ну і початок обмоток, там де цих три обмотки з'єднані в купу, це ваш ноль. Ви його виводите на розетку нулів. Так, значить, встановлений. Обов'язково треба встановити частотомір. Ну, зразу я встановив, в мене був такий частотомір радянський, то він показував. Ну, а потім десь з AliExpress ми придбали отакого там електронного, то вже цей електронний, в принципі, показував. Також встановив рубільник, автомат, якщо потрібно це діло вимкнути.
Чи, наприклад, якщо якийсь перепад, він сам вимикається, він відсікає оцих дві розетки. Вивів я дві розетки, можна було три виводити, але вивів дві, так як цього вистачає з головою. Так, тут у мене звичайна хлібниця. У середині, значить, в середині, значить, лягли конденсатори. Конденсатори з'єднані зірочкою, конденсатори по сімдесят мікрофарад. Під'єднані зірочкою, так як я казав, між собою з'єднані. Ну і з двох конденсаторів узяті виходи на розетки. На одну розетку і на другу розетку. Тут немає нічого сложного. Я думаю, будь-хто з цим розбереться, нічого тут такого сложного немає. Принцип роботи який двигуна? Якщо на нього подається струм, він крутиться. Він, звичайно, починає працювати. Ну і тут обратний, як же говорять, процес. Якщо його почати крутити, вивести на його робочі обороти, на його робочі. Якщо це трьохтисячник, три тисячі обертів, там плюс-мінус якась погрішність, він починає видавати звідти струм. Цей струм генерується, передається на конденсатори, конденсатори його, так як би мовити, вирівнюють, ну і далі подається вам у вашу систему. Так, ну що, спробуємо зробити маленький тест-драйв. Так, закриваємо нашу хлібницю. Все, тут все закрили. Так, узяв, значить, електросварку, електрозварювальний апарат, болгарка. Ну і кусок он до метала там кинув. Так, заводимо трактора, виводимо на обороти. Зараз на... Зараз плюс-мінус двісті п'ятдесят вольт. Цього дні я трішки як включаю в мережу в будинок, я даю трішки більше, я даю двісті шістдесят, ну тут орієнтовно хай буде двісті п'ятдесят, там, ну, там двісті п'ятдесят один, в принципі, цього достатньо. Так, вмикаємося. Вмикаємо спочатку. Болгарка. Болгарка в нас, ну якщо китайцям вірити, китайцям я не вірю, чесно говоря. дві тисячі сто ватт. Ну, будемо думати так. О.
Зніми тут трохи. Тобто, як можете бачити, в принципі, працює без ніяких проблем. Зараз ще пробуємо зварювальний апарат. Тут буде більш цікавіше, бо буде просадка по вольтажові. Так як при нагрузці він дає славний струм. Пробуємо.
Виключив уже.
Зараз заглушимо. Так, народ, як могли бачити, коли починає свою роботу зварювальний апарат, звичайно, що? Звичайно, вольтаж просідає. В генераторах всі знають, що для цього, щоб не просідав вольтаж, спрацьовує підгазовка двигуном. Тобто даються обороти, підгазовується двигун, він припіднімає обороти і цей вольтаж виводиться. Скажу так, ми ним вже приварували з батьком. Батько сидів у кабіні, батько підгазовував трактором, я варив, то в принципі приварилося прекрасно. В принципі, нормально, але треба підгазовувати, бо падають обороти і вольтаж, звісно, лягає. До сто сімдесят там ви могли бачити, сто сімдесят шість, по-моєму, там плюс-мінус. Ну, він варить. Він варить, він це при тому, що Так би мовити, нема оцієї підгазовки, щоб виводити. Ну це від сварки. Наприклад, від болгарки чи від чайника, там, якщо ввімкнути електрочайник і там будинок буде ввімкнений, то із двохсот сорока восьми чи двохсот п'ятдесяти падає до двохсот шести восьми вольт плюс-мінус. І чайник собі гріється без ніяких цього проблем. Ну, як кажуть, з чого було, з того ми зробили. Така непогана альтернатива. Звичайно, вартість дуже виходить, так би мовити, накладно, бо якщо заводити трактора і це все постійно буде тарахкотіти вам, це буде палитися солярка, це буде амортизація трактора, так би мовити, воно скажете невигідно. Ну, зрозуміло, вигідно, невигідно, але якщо потрібно, наприклад, там ввімкнути якусь годинку, попрацювало, щоб там прийшли діти з школи, зробили уроки, там, не знаю, холодильники трішки, щоб попрацювали, то в принципі цього вистачає, якби можна сказати, за голову вистачає. І так ми більше його тоді робили, бо тоді зразу такий був ажіотаж, що виросли генератори в ціні втроє, така ціна на все була, акумулятори повиростали в ціні, то тоді просто двигун стояв без діла, і був цей редуктор, вирахував обороти плюс-мінус, спробував, працює. Пробував я також уже, ну це тоді, як то кажуть, був час. Пробував також з маленького електродвигуна. У мене там маленький такий був, тисяча двісті ват, один і два кіловата, трьохфазник, теж високооборотистий, ну там півтора тисячі обертів теж пробував, то болгарка не вмикається, <laughs> вимикається двигун і все. Але все ж, як кажуть, спробували, зробили. Так, ну в принципі, така альтернатива дорогим девайсам, дорогим генераторам і тому подібного. Ну, в принципі, може бути, як кажуть, може, має право на життя. Ну, на цій ноті.
За...
А.
А за годину часу скільки вона палить, виходить, солярки?
За годину часу я так і не скажу, скільки вона палить, бо ми більше тоді з тим малим трактором, він нас тоді тарахкотів, дуже багато він нас тарахкотів. А цим це я вчора увімкнув один раз, так чисто, сьогодні там увімкнув трішки його. То я не скажу, просто ще не заміряв, я не можу сказати, скільки, скільки він палить за годину солярки. Ну, явно більше, ніж трьохциліндровий КМовський той мотор.
Можливо, пізніше скажемо.
Ну, заміряємо, я думаю, колись ми скажемо, в принципі. Так, ну що, на цій ноті.
Будемо надіятися, що світло не будуть виключати.
Ну, звісно, будемо надіятися, що світло буде. Генератор хай собі стоїть, як то кажуть, припадає пилею, але краще б, щоб було світло. В принципі, все. На цій ноті будемо завершувати. Що хотіли, показали, як то кажуть, коротко пробіглися. Якщо маєте якісь питання, будь ласка, пишіть, що можу, підкажу. Сам не електрик, але взяв, спробував, зробив та й все. Та й в принципі все. На цій ноті завершуємо наше відео. Пам'ятайте, хто не працює, того руки не болять. Всім пока і будьте здорові. Взяти мішок, накрити, бо попаде вода.